У дев'ятому столітті на території сучасної України почала створюватися одна із наймогутніших держав середньовіччя. Це була Київська держава, або ж, як її ще називають, Київська Русь. Вона поєднала в собі слов'янські племена, частина із яких згодом стане предками українців. Але заснування та становлення Русі до сих пір є маловідомим. Дослідники навіть сьогодні сперечаються, хто насправді заснував Київ та чому Київська Русь є абсолютно некоректною назвою. І врешті-решт, як Руська держава здобула свою могутність та які правителі відігравали у цьому вирішальну роль. Сьогодні ми поговоримо про заснування та становлення Русі, а також розвіємо міфи, в які нас роками змушували вірити російські дослідники. Про заснування головного міста української середньовічної держави нам переповідає легенда, яка написана у повісті временних літ. Багато хто вважає, що його засновниками були брати Кий, Щек, Хорив та їхня сестра Либідь. Вони одного разу нібито прийшли на місце із трьома пагорбами поблизу Дніпра і вирішили заснувати там власне поселення. Але насправді ця історія є міфом. Його у дванадцятому столітті вигадав Нестор Літописець. Практично всі ці особи ніколи не існували в реальності. Однак щодо Кия існує ще одна версія, яка теж згадується у легенді. Окремі дослідники вважають, що він міг існувати, але не як засновник міста, а перевізник. Тобто той, хто займався охороною морського торгівельного шляху по Дніпру. Насправді всі ці люди та їхні імена були запозичені Нестором зі старого заповіту Біблії. Києм називали палицю, Щеком була змія, а Хорив – це священна гора, на якій побував Мойсей. Це було зроблено Нестором для того, щоб вивести походження Київської держави від найдавніших біблійних часів, а також представити її як божественне творіння. Для часів середньовіччя такі легенди були нормальною практикою у всій Європі, тож наші предки не стали винятком. Якщо говорити за реальність, то археологічні дані відносять зародження Києва між другою половиною п'ятого і першою половиною шостого століття. Саме тоді у регіоні Середнього Подніпров'я постало місто, яке невдовзі стане потужним осередком морської торгівлі. У подальші роки та століття Київ буде швидко розвиватись, але питання про те, хто ним керував і хто його насправді заснував, залишається відкритим до сьогодні. Відповісти на нього є важким завданням, оскільки у нас немає більш-менш об'єктивного джерела, окрім повісті временних літ. Сам літопис, який був написаний Нестором вже після розквіту Київської держави, дійшов до нас лише у вигляді пізніших копій. І вони при цьому ще й суперечать одна одній. Широкі дискусії, зокрема, стосуються і питання про перших правителів середньовічної України. Саме про них ми зараз поговоримо.
Першими правителями Києва вважаються воєводи на ім'я Аскольд і Дір. Вони нібито почали князювати там у вісімсот шістдесятому році, а до того служили у вікінга Рюрика, який прибув у північно-східні слов'янські землі на правління. Невдовзі Аскольд і Дір, спустившись по Дніпру, опинилися у Києві. В той час місцеве населення залишалося без своїх правителів, тож сприйняло скандинавів як вождів. В результаті вони запросили Аскольда і Діра на князювання, оскільки не хотіли більше страждати від іноземної данини. Скандинави прийняли їхню пропозицію, і так почалося їхнє правління, яке тривало майже дванадцять років. Але реальність є набагато складнішою. Насправді існування Аскольда і Діра, а також їхнє походження не є підтвердженим за допомогою джерел. Нам вони відомі лише тим, що після них у Києві залишилися їхні могили. Однак дослідити їх неможливо, адже протягом наступних століть вони були неодноразово перекопані і фактично знищені. Наступною проблемою є їхнє походження як воєвод вікінга Рюрика, тобто чи були вони насправді скандинавами. Спершу варто відзначити, що існування самого Рюрика досі залишається під питанням, і він, скоріш за все, є легендарною постаттю. Зважаючи на це, скандинавське походження Аскольда і Діра досі залишається дискусійним. Окремі дослідники висувають припущення, що вони могли бути нащадками місцевих київських правителів. Однак все ж найбільш прийнятною є версія про те, що вони справді були скандинавами, але при цьому прийшли не з півночі. За даними сучасних досліджень, скандинави насправді проникали на землі сучасної України із півдня через Чорне море. На це вказують конкретні джерела, зокрема венеційські хроніки Пауліна, а також твори арабських мандрівників. Зважаючи на ці фактори, ми не можемо сказати, чи існували Аскольд та Дір у реальності, а також чи дійсно вони були вікінгами, що робить їх нашими першими легендарними правителями. Попри це, саме їхній період вважається початком зародження Київської держави. Вже за короткий період вона значно посилиться і буде становити загрозу для своїх могутніх сусідів. Але це відбудеться вже при іншому володарі, який є не менш легендарним, ніж його попередники. Друзі, а зараз ми знову звертаємося по вашу допомогу. Для існування нашого каналу нам потрібна невелика донатна підтримка. Ми дуже сподіваємося, що після донатів на Зе Ес У ви зможете підтримати нас підпискою на Патреоні. Оформивши підписку, ви отримаєте доступ одразу до восьми ексклюзивних відео. Зараз на екрані ви можете побачити теми даних відео, а окрім цього матимете можливість вибирати майбутні випуски. Також буде дуже корисно, якщо ви задонатите будь-яку суму на нашу монобанку. А особливу подяку ми хочемо висловити ось цим людям. Кожен внесок суттєво допомагає нашому каналу існувати і створювати ще більше контенту. Щиро вам дякуємо.
Згідно тієї ж таки повісті временних літ, Олег також нібито був скандинавом і одним із воєводів Рюрика. Згідно історії, в вісімсот вісімдесят другому році він прибув до Києва і вбив його правителів Аскольда і Діра, заманивши їх у пастку. З того часу він почав панувати у Києві, оголосивши його матір'ю міст руських. Також літопис повідомляє про те, що Олег прибув до Києва із сином Рюрика Ігорем, і саме від його імені правив як регент. Але знову ж таки, описане у творі Нестора не відповідає дійсності, яку подають сучасні дослідження. Згідно із ними, Олег дійсно прибув до Києва, але не вісімсот вісімдесят другого року, а вже на початку дев'ятсотих. Перші відомості про нього і його діяльність датуються дев'ятсот сьомим роком, коли Олег на чолі флоту здійснив перший похід на Константинополь проти Візантії. Розуміючи неможливість чинити опір русам, місто здалось, і князь Олег в знак перемоги прибив свій щит на ворота міста. Після цього між ним і греками був підписаний вигідний для Києва договір. Цей договір дає відповідь, що Олег не був верховним правителем. Його вважали головним володарем серед цілої групи подібних володарів, які опинилися у Київській державі і керували її життям. Тобто на той момент його влада була обмеженою, і він керував державою, спираючись на авторитет інших владних осіб. У дев'ятсот одинадцятому році візантійці порушили даний договір, і Олег на чолі руського флоту знову вирушив на Константинополь. Цього разу греки також не були готові чинити опір і вимушено уклали із русами широку угоду, яка забезпечила Києву великий регіональний вплив. Згідно з домовленостями, руські купці отримали право безперешкодної торгівлі у Візантії, а також між обома державами встановлювалися союзницькі відносини. Руси мали допомагати Візантії вести бойові дії із її ворогами, організовувати викупи невільників і уникати ворожнечі між собою. Цей договір фактично вперше визнав Київську державу, що неабияк підняло авторитет русів у регіоні та світі. Проте із Олегом пов'язані ще інші військові походи, про які оповідають арабські джерела. Так, за даними арабського автора Ібн ель-Хасана, руський флот у період між дев'ятсот п'ятим і дев'ятсот десятим роками здійснював похід через Каспійське море до острова Абезгун у Табаристані. Руси знищили там увесь торгівельний флот і захопили кілька прибережних міст, однак були вибиті звідти військами перського намісника. Ще один похід відбувся приблизно дев'ятсот дванадцятого року у тому ж напрямку. Руси пройшли через хозарські землі за згодою їхнього кагана і спустошили території Ширвенду, Азербайджану, Гілянду і Табаристану. Як результат, торгівля мусульман на Каспійському морі була серйозно підкошена, але Олегу так і не вдалося повністю встановити свій контроль над цими землями. Окрім цього, завершення походу виявилося трагічним для русів. Мусульмани, які перебували на службі у хозарів, вирішили помститися руським воїнам за спустошення їхніх земель.
Хозарський каган не зміг їх стримати, але повідомив про це Олега, який зміг приготуватися до зустрічі ворога. Але коли мусульмани наздогнали русів, між ними розгорнулася масштабна триденна битва. Вона забрала життя тисяч руських воїнів, серед яких, імовірно, був і Олег. Насправді складно сказати, як насправді помер київський князь, але перед своєю смертю він встиг здійснити ще десятки походів проти сусідніх слов'янських і угрофінських племен. Таким чином Олегом були остаточно підкорені поляни, деревляни, сіверяни і радимичі. Відтепер всі вони мали платити Києву данину за захист від ворогів. Влада київського володаря сягала і земель таких племен, як Чудь і Меря, які згодом увійдуть в основу формування сучасного російського етносу. Зрештою, станом на початок десятого століття навколо Києва згуртувалися численні території, що може свідчити про появу середньовічної української держави Русі. Але тепер варто з'ясувати, що таке Русь і чому її не можна називати Київською. Сам термін «Київська Русь» був придуманий на початку дев'ятнадцятого століття придворним російським істориком Ніколаєм Карамзіним. Його мета була знайти або ж створити історію про велике походження Росії. Згідно із концепцією Карамзіна, спершу була Київська Русь, потім Новгородська Русь, а опісля виникла Московська Русь. І саме Московська Русь є матір'ю Росії. Таким чином, виходить, що руси були предками росіян, а не українців, але це абсолютно не відповідає дійсності. Тому жодної Київської Русі ніколи не існувало, бо держава із центром у Києві була єдиною, а не однією із якихось інших міфічних утворень. Виходячи із цього, правильними назвами будуть Русь, Київська держава або ж середньовічна Україна. Після смерті Олега за достеменно невідомих обставин у дев'ятсот дванадцятому році новим правителем держави стає Ігор. Так розпочинається новий етап розвитку Київської держави, який принесе їй нові здобутки та виклики. Походження Ігоря, як і його попередника, залишається невизначеним. Згідно тієї ж повісті временних літ, він нібито був сином легендарного Рюрика. Однак більшість істориків вважають ці відомості за легенду. Пізніші дослідження породили кілька версій, які визначають Ігоря як воєводу Олега або нащадка Аскольда. За ще одним і найбільш поширеним твердженням, Ігор був чоловіком княгині Ольги, яка могла бути спадкоємицею роду перших володарів Києва. Новий київський князь почав правити одразу по загадковій смерті Олега. Київська держава на той час була вже досить великою, але не централізованою, тож князь здійснював свою владу у провінціях лише шляхом збору данини.
Ігор продовжував політику свого попередника, а саме намагався розширювати вплив Русі на східні терени, а також завойовувати нові торгівельні шляхи. Достеменно відомо, що київський князь у дев'ятсот сорок першому році здійснив морський похід на Візантію, яка до цього була союзником русів. Причини розриву із Константинополем залишаються невизначеними, але швидше за все проблема була у намаганнях греків обмежити Русь у торгівлі на Чорному морі. Князь зібрав потужний флот у кількості до тисячі кораблів і вирушив до столиці Візантійської імперії. В той час греки були зайняті війною із мусульманами, тож Ігор очікував, що опір буде незначним, але він прикро помилився. Візантійського імператора вчасно повідомили про рух руських кораблів, і він зміг організувати неприступну оборону. Коли руси увійшли у Босфор, їх одразу зустрів візантійський флот, який завдав дружині Ігоря нищівного удару. Греки використали передову на той час зброю проти ворожого флоту, а саме грецький вогонь. Він фактично повністю спалював зроблені із дерева руські кораблі, не залишаючи їм жодних шансів на відповідь. У цій ситуації Ігор був змушений відступити до Малої Азії, де його війська почали спустошувати поселення задля захоплення здобичі. Але невдовзі греки наздогнали їх і завдали ще однієї болючої поразки, яка переконала Ігоря остаточно відступити до своїх земель. Однак київський князь не збирався миритися із приниженням, тож вже у дев'ятсот сорок третьому році вирушив у новий похід. Цього разу він пролягав до Каспійського моря та завершився напрочуд успішно. Руси сухопутним шляхом дісталися Дербента, після чого просунулися кораблями по річці Кура до земель сучасного Карабаху. Ці землі на той час контролювали перси, Ігоря підтримували місцеві племена аланів, черкесів та лезгинів. Саме із ними князь упевнено зміг здолати опір мусульман і зайняти головне місто Бердуу. Там руси здобули величезну здобич і через півроку повернулися назад до Києва, оскільки у війську почала вирувати епідемія дизентерії. Вже наступного дев'ятсот сорок четвертого року Ігор вчинив повторний похід на Візантію. Він цього разу не завершився розгромом, але водночас відзначився невигідною для Київської держави угодою. Згідно з нею, руси мали визнати грецьке володіння у Криму і не зазіхати на них, а також допомагати Візантії військом у випадку війни із ворогами. Паралельно із активною зовнішньою політикою Ігор намагався тримати і єдність свого великого володіння, що вимагало значних зусиль. В останні роки свого правління князь вів війну із деревлянами, які були незадоволені неконтрольованим і надмірним збором данини. У цій ситуації він вирішив відбирати її у них за допомогою сили, що ще більше обурювало це плем'я. Коли у дев'ятсот сорок четвертому році князь після чергового збору вирішив власноруч повторити його, древляни влаштували засідку під Іскоростенем. В результаті Ігоря було жорстоко вбито, тож саме так завершилася історія першого реально підтвердженого правителя Київської держави.
Після цього Руссю починає правити його дружина Ольга. Вона відома тим, що вперше принесла на руські землі християнство, але поки що це не була масова релігія. Окрім цього, період її правління був відзначений внутрішнім спокоєм і фактично відсутністю іноземних походів. Але правителька була рішуче налаштована розправитися із вбивцями свого чоловіка, а також створити чітку систему збору данини задля уникнення внутрішніх конфліктів. Вже у дев'ятсот сорок шостому році Ольга разом із дружиною взяла в облогу головне місто деревлян Іскоростень, яке змогло протриматися близько року, але зрештою було повністю спалене. Літопис Нестора повідомляє, що такий результат був досягнутий хитрістю. Княгиня запросила в обложених містян данину у вигляді трьох голубів і трьох горобців із кожного двору. Вона назвала це платою за зняття блокади. Радісні деревляни погодились на це, але коли Ольга отримала їх, то наказала прив'язати до них легкозаймистий трут. Після цього підпалити його і відправити птахів назад до своїх гнізд. Коли вони прилетіли, підпалений трут спричинив масштабні пожежі, які охопили все місто. Таким чином, смерть Ігоря була оплачена кров'ю деревлян, і їхній опір був остаточно придушений. Розправившись із ворогами, княгиня Ольга взялася облаштовувати нову систему збору данини. Вона тепер містила конкретно визначені місця її здачі, час збирання і кількість продукції. Це допомагало уникати конфліктів племен із центром, а також забезпечувати ефективне управління державою. Ще однією визначальною подією правління Ольги було її хрещення, яке відбулося у дев'ятсот п'ятдесят сьомому році у Константинополі. Воно мало політичне значення, оскільки княгиня бажала заручитися впливами у християнському світі, а саме у Візантії та Західній Європі. Але, незважаючи на це, така подія стала передвісником утвердження християнської віри у Київській державі, що поступово буде відбуватися у наступні століття. Ольга залишалася княгинею до дев'ятсот шістдесят четвертого року, аж доки престол не посів її повнолітній син Святослав. Він кардинально відрізнявся від своєї матері. Святослав Хоробрий мав войовничий характер та бажав значно розширити територію Руської держави. З цього моменту Русь входить у період активних зовнішніх завоювань, що визначило її долю на подальші десятиліття. Друзі, пишіть у коментарях, чи хотіли б ви побачити продовження цих подій у нас на каналі. Ставайте патронами базованої історії, підписуйтеся на канал, а також слава Україні!